8-й тур позаду. Особливої інтриги цього разу він не приніс. Лідери з легкістю взяли свої очки. Виноградівський Севлюш не помітив спротиву з боку Поляни. Останні, до слова, виявляють претензії на бронзу, але поєдинок із лідером чемпіонату їм виявився не по зубах. Севлюш впевнено заволодів територіальною перевагою і вже до середини тайму вів у рахунку з гандикапом у два м'ячі. На 19-й хвилині відзначився Василь Луця, а на 32-й результат подвоїв Василь Ковтун. У таймі другому господарі й не думали зупинятись, а відтак у ворота полянців залітав гол за голом. Герой зустрічі, без сумніву, Василь Луця, у активі якого хет-трик.
Забиває все ж таки Василь Луця! Третій м'яч забиває, хет-трик оформлює Василь Луця.
І настрій переможця, як се каже. Звісно, що я радію за нього, ми з ним граємо, можна сказати, завжди разом. Я дуже радий за нього, хай далі так забиває, хай приносить команді перемогу.
Згодом вирішив не відставати у гонці бомбардирів Михайло Чедрик. Між тим дубль зумів оформити диспетчер Севлюша Юрій Чонка.
Бачимо його. І Чонка пробиває в лівий кут.
А наприкінці поєдинку автором завершального голу став Борис Ковня. 8-0 – болісний удар для вболівальників Поляни.
Подякую хлопцям за таку хорошу гру, приємно було і грати. <clears throat> З таким підбіром ігроків у нас хороший. Показали, що ми зараз одна з кращих команд області.
Минай їхав у Рахів за трьома очками, причому із надією забити якомога більше для кращої різниці м'ячів. Розгром таки трапився, хоч і незначний. Стартовий свисток рефері, і не встигли рахівчани адаптуватись, як уже довелось виймати м'яча із сітки власних воріт. Прохід Гегедоша, результативний удар Пеняшка 0-1. Минай створив кілька чудових нагод, однак реалізація підвела. Карпати відповіли у середині тайму дальнім ударом.
На 32-й хвилині Минай подвоїв свою перевагу. Трьохходівка за участі Допілки, Гегедоша та Пеняшка завершилась взяттям воріт останнього 0-2. Під завершення тайму рахунок став більш ніж комфортним для минайців. Машталір забив з передачі Гегедоша. У другій половині зустрічі Карпати дещо додали у активності і зуміли відквитати один м'яч. З 11-метрової позначки влучно пробив Юрій Оцюський. Вже через хвилину підопічні Юрія Савляка могли наблизитися до суперника впритул, але свій момент Юрій Яремчук не використав, ще й оборонці підстрахували.
Треба віддати Минаю належне, вони на класі забили голи, але ми в другому таймі почали боротьбу, не уступати на кожному квадратному метрі і забили м'яч, могли ще забити. Стиковий гол, шкода, що не забили вихід 1 на 1 на 3-2, і там би не знаю, що було, тому що рядом зі штангою там був ще один момент і було би дуже важко.
Минайці створили чимало моментів. Впродовж всього матчу прагнув забити Роберт Гегедош, але м'яч вперто не залітав після його численних ударів. Рятував воротар, підводила точність, а часом просто не щастило.
Сегодня не день Гегедоша, скажем, есть не день Бекхема, есть не день Робби. Он должен был 5 забивать. И в первом тайме 3-4 момента у него было хороших, и во втором. Ничего страшного, он забьет еще свои голы. Не идет, бывают такие дни, что не идет. Вот все делает, он дал 3 голевые, ребята его поблагодарили в раздевалке, сказали спасибо. Молодец.
І все ж наприкінці невгамовний нападник розписався у воротах рахівської команди. Причому гол у Гегедоша спочатку хотіли відібрати. 1-4. Минай здобуває впевнену перемогу у Рахові.
У нас команда молода, нова. Вони ще не можуть поки що перейти з першої ліги в вищу. Тут, бачите, команди дуже прилічного рівня. Так само кажу, нам було важко в середньому, Виноградовому. Ну, поки що стараємося, команда прогресує від ігри до ігри. Ми теж могли створити і забити другий гол. А так, в цілому, я думаю, що будемо задоволені. Кажу, поки що не більше чотирьох пропускаємо, може, це і радує.
Думаю, гра склалась досить непогано, особливо перший тайм. Ми повністю переграли суперника, зуміли забити три м'ячі. В другому таймі чуть знову розслабилися, будемо над цим працювати. В цілому, ну, гра мені досить сподобалася.
На автомобілісті Ужгородське дербі. Перемогу у цьому протистоянні прагнули здобути обидва колективи, адже обом конче було потрібно опинитись у першій трійці. Середнянці на виїзді довели, що їх амбіції дещо вищі, ніж суперника. У результаті вболівальники побачили яскравий football із великою кількістю м'ячів. Рахунок відкрив Олександр Ковчар на 20-й хвилині.
Вже через 10 хвилин гостям вдалася ще одна результативна атака, яку успішно завершив Анатолій Нурієв. Стабільність і пунктуальність вирішили середнянці. І ще через 10 хвилин втретє засмутили кіпера з обласного центру. Цього разу влучний удар у активі Дмитра Рацина. У другій половині зустрічі сценарій гри не змінився. Середнє продовжувало тероризувати оборону Ужгорода і, як наслідок, на 50-й хвилині Олександр Бако робить рахунок непристойним. Через 5 хвилин слово взяв Руслан Соскида, який зумів відквитати один м'яч. Відповідь від середнього не забарилася. Вже через хвилину взяття воріт відзначав Олександр Ковчар. Продовжив погром опонента Анатолій Нурієв. Однак ужгородці зусиллями Володимира Федоріва спромоглися під завершення зустрічі забити ще один гол престижу. 2-6. Повна декласація команди з обласного центру.
Сьогодні такий матч, не можу сказати, що практично позалітало то, що все, що могло залетіти десь. Хотів подякувати дуже хлопцям, тому що десь там були зі сторони експертів великих критика у сторону команди, що я би не дозволив собі такі висказування.
За 2 місяці важко, щоб вони зігралися, щоб це треба час, треба терпіння. Я думаю, що треба час, терпіння, щоб команда була злагоджена в всіх ланках. Ну і я думаю, що в другому крузі треба добирати двох-трьох футболістів, таких більш опитних, щоб могли підказати молодим гравцям.